Так, показати вам, що відбувається за кадром із Запорожцем. Треті вихідні, як він шпаклюється, робота робиться тільки на вихідних, бо саме в цей час є вільний час. Пам'ятаєте це крило, яке було вдарене, незрозуміло, як пошпакльоване до цього і поремонтоване, тепер воно виглядає ось так. Скільки тут шарів шпаклівки, не запитуйте. Ніхто вам не дасть відповідь на це питання. Фартушок потихеньку шпаклюється. І взагалі стараються всі нерівності, всі вм'ятинки або витягнутися, або, якщо це неможливо зробити, то підшпаклювати. Це крило також життя трошки потягало. Моя теорія, що в Запорожця колись на ходу відкрилися двері, і його крило це заламало, тому що тут двері з зазором геть не стають. Всередині потихеньку шпаклюється. Ну, я вам скажу так, підготувати автомобіль до покраски, навіть ось в такому якомусь варіанті, це доволі складний процес, доволі складний, муторний, доволі довго це все тяжко, робота майже непомітна, це займає, ну, колосально багато часу, треті вихідні. З треті вихідні ми цим займаємось. Хух, не знаю, чи я готовий був би ще колись взятися за таку роботу. Ну, а варіантів далі немає, тому працюємо.